Повні сумки непонятно чого, все вічно грузиться і грузиться. І возиться. Червоний черв'ячок. Настав твій час. Так, це треба розгребти, ще не всі снасті підписникам повідправлям. Надо замішати кашло, щоб на рибалки півчаса або хвилин 15 не крутити руками, в каші не вимазуватися. А так приїхав, достав, уже все готово. Погодка нічогенька. Адмірал легок на помині, на легком старті. На рибалку привик, як їздить. Полив тут второй інжирчик. Кстати, чути злякався, що він отпав чи хтось з'їв. Так не пораниться. Ось вона, ягодка здоровенна. Росте ще непонятно, коли буде спіть, це із крупних. Але на такий великий кущару всього дві ягоди, ось втора. На остальне, видно, сили соків не хватило. Завязь вроді якась під листочками є, а толку немає. Ну, мабуть, наступні роки буде вже кущ, як бачите, розростається. Якщо ще нормально перезимує, вообще буде крутецький. Якось так. Тут ще один прикол є. Гранат обцвів пустоцвітом, і на цьому його приключення закончились. Але гляньте на це. Через 2 місяці, здається, один буде не пустоцвітний. Але це, та ні, точно, пустоцвіт же ж сразу отпадав, а в цього вже, мабуть, маса появляється. Треба бути обережнішим. Один плод <laughs> на весь кущ. Ну, кущ треба прорядити всередині. Мілкі ветки поубирать, сонця не хвата, ще й ці туйки грьобані тут розрослись. Цей гранат, <laughs> може дичка. Мовчить, обана. Хвіст шевелиться. Хто це там такий? Кс-кс-кс-кс. Хто це тут? Чий це тут рижий хвіст шевелиться, га? Хороняка така, от жарюки ховається. Свинтусяка. Під гранатовим деревом. І фіг найдеш, блін, случайно. Дивлюсь, що воно таке тіліпається. Тіліп-тіліп. Ладно, не розводимо болтологію. Працюємо. Добавить би ще якихось зернових. А краще було б цю пачку на карася використати десь на річці на кошовій.
Але це вже буде зовсім інша історія. Добренько, дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Проходьте по силочках в описі, там і координати, карта на банку, на донат, на виживання, якщо ми ще живі. І я не іронізую, я просто кажу, як є. Що ж, і до зустрічі на війні. Ну, по факту у вас в коментарях у нас. Погнали, продовжимо уже на воді. Ще трошки каші заліпив. Бубалет. От така от поплавочна снасть. Вообще не поплавочна. На грузик наліпив каші. І він же буде і грузиком заодно, ця каша. Так, от тільки то, що це все путається, це, звісно, отвод делай, не делай, отвод тільки так, для отвода глаз по факту. Кукурузка нормально сидить, та і ця пойдет. Хоч сонечко почало не припікати уже, попускає його потроху. І це радосно. Порядок. Підождем іще. Оп, поплавчаночка. Сидить. Да, на поплавок. На вудку.
Давай, тяни.
Ти камеру затулив. Уйди кудись. Папка, дивись, де риба.
А я не бачу.
Ну, а куди ти пішов вообще? Ти бачиш, що я її...
Куди пішов? Думав, ти ж там стояв, де я був.
Ну, я ж не пойму, куди ти хочеш, що ти хочеш.
Ну тут стану, давай.
Ах, одірвався все.
Одірвався?
Да.
Треба було тобі не водити, туди я нам тягнув там принесу.
Та, це вудлище, а не спінінг, воно легенько йде. Буває. Все. Заново кашла забили. Порядок. Осталось тільки удачно закинуть. Можна сказати, удача. Глибина одинакова, що на середині, що за 10 метрів. Так. Отпускаємо фрикціон. Ибо котушку затопить не в наших інтересах.
Оп, і пусто. Тягало, поки я розвернувся, поки собрався. І порожняк. Прозівали прокльовочку. Получили прокльона. Так сказати, нічого. Кукурудза на місці, може, просто гачок не спрацював, підліпим каші. Малаші. Небагато. Надо її хорошо в руках розмісити, якщо хто не в курсі, щоб вона була як пластилін. І тільки потім навколо грузика колбасить. Це я з жадності багато набив. Оп. Порядок. Так. Фаєр. Хоч би тільки кукуруза не позлітала, та що на гачку. Бо з дуру, як ви знаєте, можна що хочеш сламати, не тільки вудку і кукурузу. Порядок. Перезакинулись. Оп. Чекає ще одного коробчика, який неакуратно прогуляється, <laughs> так сказати. Перевіримо. Підключив мікрофон петличний до камери з зумом перший раз. Перевіряємо якість звуку. Мала бути змінитись, бо зараз при вітрі Panasonic хоч і хороший, але, мабуть, шумить. Та й в мене мікрофон в Релезгов 2 роде. Австралійський коштує <laughs> за 10 тисяч. Комплект, передатчик з мікрофоном. Дорожче, чим ця камера зараз беушна, набагато. Але камери з зумом особо не дешевіють, щоб сильно я замітив. А нові виходять по якості, буває навіть гірші, дивлюся, а ціну гилять не слабу. Хоча, мабуть, зараз мало хто на камери з зумом пише. Перекинули махалочку.
Та воно лежало наверху аж було. Вітром.
Блін, не бачу поплавка, ще й адмірал щось трендить під вуха. Чорт, де поплавок пропав? Ага. Сонце смале, навіть і не видно, де він, що він. Ну, короп клює різко, як понос, тільки щух молнієносно і пропадає це. Круглі сутки записувати не будеш.
О, рибачки рибалять, квасять. Всі місця, як бачите, позаймали, окрім мостика з бесідкою. Ну, він неудобний капець, тут зліва справа обкидують. Тут рибаки, тут, де ми були минулого разу, рибалять, звідти, може, навіть не всі відео вийшли. Таке. І тут аж до поста охрани куча народу. Такі діла. Щось вітром поплавок круто, тільки що пару було різких ривків. Я вообще не поняв. І бросило. Поплавчанський наш бідний на вітру. Ох, хоч сонечко періодично заходить, і на тому дякую, бо клятий вітер і сонце. Отака от у нас, мабуть, остання рибалка на 10 випусків. <laughs> Думаю, десяточку вже зняли. Так і далі і буде. О, от тут і почалась реальна рибалка. Сидить короп. Тріщить короп. Сильніше тягти нельзя, блін. А він все забирає і забирає. Та тут папка не спіши, тут поплавчанка. Він, блін, метр віддав, 10 забрав. А він уже два спінінга перескочив. Щас іще сусідню поплавчанку намотає. Не хочеться ж тянуть сильно. Ось він, ти поплавок бачиш?
Да.
Точно. Не спіши. Ех.
Бля, він вискочив сюди.
Все.
Зірвався?
Да.
Значить, він об этот.
Не надо этот. Крючок, леска порвалась. Буває. Кіла 3 був. Ага, такий. Жалко. І опять, і опять поплавчанка. Так, трошки отпустить. Трошки попустить. Грьобаний вітер.
Кастмастер відпрацьовує. Сподіваюсь, не зійде. Гачки, як зазвичай, тоненькі. І лесочки, і все на світі. Тому тут можна очікувати все, що завгодно. Так, тихо.
Ого, ого.
Тихо, тихо.
Хорош.
Сильно до краю не ставай. Та не сильно й хороший, щоб аж не попав.
Та я ж його не бачу, під водою він там дригається.
Тихо. Щас я підтягну. Уже міг зловити його, в тебе ж підсака длинна. Порядок. Єсть, давай. Оп. Заснять покльовочку не вдалося. Якраз вудлищем складав. Оп. Бачу, сидів нормальок. За нижню губу збоку краєшком прикусив. <laughs> Перекусив. Длинний сазан, їй богу, і вони як наче їх на Інгульці, на Дніпрі затарились ними. Але я знаю, що вони взагалі не місцеві кабанчики. От так от. Нам м'ясо не потрібно. Таке, він же не орк. От так от. Так, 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 так. Оп. Зараз все смотаємо. Да, леска десь 0,25-0,22 основна. За пару коропячих рибалок. Ну, насправді не пару, її вже нормально потаскали. Потаска вона, дай Боже. Метрів 15 точно треба срізати. Поки можна срізати, бо потім буде короп зріже сам, як я не зріжу, як то кажуть. Так, все, резиновий проскочив. Надо шукати чехольчик на вершинку вудлища, того що без неї вершинка вічно ламається. Життя навчило робити як треба, а не як хочеться. Це не фідер. Адмірал вже кидає з сторони в сторону. Так і навернеться. І ще й кавунчиком закусить треба.
Того ми закриємося пораньше, поїдемо по кавуна. На трасі Миколаїв-Херсон. Базарчик восстановили трошки в іншому місці на повороті, але він є, ми там брали. І, кстати, собака дика дорого. В Херсоні кавуни дешевше, чим там на цьому базарі. Причому і до війни так було. І зараз на трасі як не їдеш, десь щось побачиш, якась бабушка чи дід продає. Питаєш по чому і розумієш, що в тебе в селі на базарі воно стоїть дешевше, чим в цього діда. Ці персики чи ще щось. І взяв, <laughs> а купляю, скоріше всього, в одних і тих самих посередників, як то кажуть, на оптовій базі. І ділають вид, що от фермер продає з траси, хоча насправді звичайні продавці знаходять рибні міста. Ну то таке, що ж, кастмастер зробив свою справу. А реал фіш відпрацював. Прикормки ще осталося дофіга, тому що ви бачили, заряджать в кормушечку фіг да не фіга. Так можна місяць пачку на пачку ловити. Але в тому і плюс, що корма небагато, риба бігає голодна по дну і знайде хоча б одну. <laughs> Отак от. Ладно, поїхали додомцю.